Всіх вас знову вітаю, шановні глядачі. Продовжуємо нашу тему, це пенсії. Сьогодні ми будемо казати вже про інший випадок, а це про найбагатішу суддю, яка вже отримує 390 тисяч гривень щомісяця своєї пенсії. І ось давайте з'ясуємо, при яких же умовах. До цього ми казали про Ківалова, як він креативно підійшов до питання пенсії. А зараз скажемо про цю суддю. А мова йде про Наталі Шапталу, яка у 2019 році впродовж 4 місяців очолювала Конституційний суд України. У вересні 2019 року вона звільнилася, а з жовтня почала отримувати довічне грошове утримання відповідності до законодавства. Спочатку їй призначили виплату в 90% від зарплати судді, а вже потім, керуючись новою нормою закону, знизили пенсію до 50% від її зарплати. І тоді Шаптала пішла в суд і почала вимагати повернути їй високу пенсію. І саме звернення в суд і допомогло знайти її справу, адже в реєстрі залишились дані щодо розміру пенсії, її пенсії. Суддя у відставці Шаптала щомісячно отримує від Пенсійного фонду України 390 тисяч 184 гривні. Держава їй сплачує таку пенсію. Враховуючи, що з 1 січня 2020 року збільшено прожитковий мінімум для працездатних осіб, як наслідок і збільшений розмір суддівської винагороди. Суд дійшов висновку, що з 1 січня 2020 року виникло право на перерахунок щомісячного довічного грошового утримання, виходячи з винагороди судді у розмірі 433 тисячі 538 гривень 60 копійок. А до 1.01.2020 року з винагороди судді, розмір якої становив 396 тисяч 206 гривень 80 копійок. Відповідно до довідки від 2019 року під відповідним номером. А це йдеться в матеріалах справи. Тобто, в результаті суддя Окружного адміністративного суду Києва Олеся Чудак.